Чергова пастка: на гачок аферистів потрапило двоє довірливих прикарпатців. До косівських поліцейських звернулася п'ятдесятидев'ятирічна мешканка Кутів. Жінка розповіла, що в соціальній мережі побачила оголошення про виплати тисячі гривень. Щоб отримати гроші, потрібно було зареєструватися та залишити свій номер телефону.
Невдовзі до заявниці зателефонував невідомий чоловік, який представився менеджером банку. Жінка виконала всі інструкції, про які говорив незнайомець, так і надала доступ до своїх рахунків телефонному аферисту, який за лічені хвилини спустошив їх. Жінка втратила сімдесят вісім тисяч гривень.
Шахрайські схеми зловмисники пристосовують до сьогодення, тож соцмережами активно розповсюджуються посилання, де українцям обіцяють швидко оформити допомогу від держави. Жертвою аферистів став і сорокасемирічний чоловік. Він одразу звернувся до правоохоронців.
Заявник зайшов у свій банківський додаток, виконав всі вказівки, а згодом зрозумів, що втратив сімдесят одну тисячу гривень. За обома фактами слідчі розпочали кримінальне провадження. Йдеться про шахрайські дії. Поліція Прикарпаття закликає мешканців остерігатися фейкових акаунтів та невідомих дозвонювачів, які нібито обіцяють виплатити тисячу гривень від держави. Не довіряйте таким повідомленням та не переходьте за відповідними посиланнями. Вони вимагають дані банківських карток, відтак шахраї можуть отримати доступ до ваших коштів.
Правоохоронці вкотре нагадують, інформація про державні виплати, порядок їх отримання є лише на офіційних сайтах. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.